Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми із вами будемо працювати над цікавою темою фразеологізми. Прочитайте, будь ласка, речення. Не вмієш пекти хліба, будеш пекти раків. Погляньте, вислів пекти раків виділений. Як ви думаєте, у якому значенні він вжитий? У прямому чи переносному? Чи можна замінити його одним словом? Так, цей вислів ми можемо замінити одним словом червоніти. Але розірвавши ці два слова, ми можемо утворити нові сполучення: пекти хліб, пекти коровай, ловити раків. Хоча жодне із них одним словом уже замінити не зможемо. Саме тому вислів пекти раків ми називаємо стійким сполученням слів або фразеологізмом. І вивчає фразеологізми розділ мовознавства фразеологія. А зараз спробуйте замінити фразеологізми одним словом і записати їх у зошити. Як кіт наплакав, крокодилячі сльози, бути білою вороною, жабі по коліна. Перевірмо. Як кіт наплакав, означає мало. Крокодилячі сльози – це про нещирий вираз емоцій. Біла ворона ми говоримо про особливу людину. Жабі по коліна означає мілко або неглибоко. Значення фразеологізмів ми можемо знайти у фразеологічному словнику. У ній кожне слово входить до фразеологізму. Іноді буває таке, що з одним словом може бути кілька різних фразеологізмів, тому і різні значення ми можемо знайти саме там. Фразеологізми можуть мати синоніми. Наприклад, з одного тіста, одного поля ягода, два чоботи пара, на один аршин. Ці фразеологізми мають одне значення, однакові, схожі. Фразеологізми можуть бути також і антонімами, наприклад, як кішка з собакою означає ворогувати, водою не розлити, навпаки, означає дружити. У реченні фразеологізми виступають одним членом, скільки б слів не входило до їх складу. Наприклад, погляньте. На хлопця це не справило ніякого враження. Він і бровою не повів. Вислів «бровою не повів» можна замінити словами «не здивувався». Що зробив? Не здивувався – це присудок. Тому і бровою не повів також виступає присудком, хоча й складається із трьох слів.
Підсумуймо. Сьогодні ми з вами почули, що таке фразеологізм. Це стійке сполучення слів. Вивчає фразеологізми така наука, як фразеологія. А значення фразеологізмів ми можемо знайти у фразеологічному словнику. Тому я бажаю вам гарно працювати на уроці. Дякую вам усім за роботу і бажаю успіхів!